Вітаю, дорогі брати та сестри! Сьогодні наш сьомий день відновлення зруйнованого жертовника під назвою «Церква, яка поклоняється». Прийдіть, поклонімося і припадім на коліна, впадім перед Господом, що нас учинив. Записано в 95-му псалмі. Усесвітнє опитування Церкви Адвентистів Сьомого дня, проведене в 2018 році, показало, що лише 34% адвентистських сімей проводять ранкове та вечірнє сімейне богослужіння. І лише 52% всіх адвентистів регулярно моляться. Чи може церква звісткою для останнього часу, в центрі якої міститься поклоніння, трихангельська вістка з об'явлення 14 розділу, донести її, якщо її члени не беруть участі в особистому і сімейному поклонінні? Елен Вайт зазначає: ніщо так не потрібне в роботі, як практичні результати спілкування з Богом. В іншій книзі вона пише: людям, які говорять про свою любов до Бога, треба, подібно до давніх патріархів, споруджувати жертовник Господу там, де вони розкидають свої намети. Батьки й матері завжди повинні серцем звертатися у смиренних молитвах до Бога за себе та своїх дітей. Нехай батько, як священник, який покладає на Божий вівтар ранкову і вечірню жертви, тим часом як дружина і діти приєднуються до нього в молитві та славослів'ї. У такому домі Ісусові буде приємно перебувати. Відновлення особистого і сімейного поклоніння серед адвентистів сьомого дня є, можливо, найбільшою потребою нашого часу. Проте це буде непросто. Нині ми стикаємося з проблемою технологій, які займають усе більше нашого часу та змінюють нашу свідомість. Наша залежність від ЗМІ, а особливо від соціальних мереж, робить нас людьми тривожними, дратівливими і самотніми, напруженими, пригніченими, людьми, які втратили сон і які незадоволені тим становищем, яке в нас є. Проте особисте і сімейне поклоніння робить зворотній процес. Воно заспокоює наш розум, зменшує відчуття тривожності і самотності, знижує стрес, зміцнює мир, задовольняє наші емоційні потреби та вчить нас бути впевненими у власних силах. Можливо, Божий жертовник – це та протиотрута для нашого неспокійного серця та розуму. Зараз Бог нас закликає повернутися до Його люблячого серця, до постійної можливості відновити сили в Його присутності. Саме тому Церква Адвентистів Сьомого Дня виступила з ініціативою повернення до жертовника, важливою спробою, щоб відновити зруйновані жертовники сімейного та особистого поклоніння в Божій церкві. Ми сподіваємося, що до 2027 року принаймні 70% членів церкви вранці та ввечері братимуть участь у особистому та сімейному поклонінні. Завдяки цій ініціативі ми можемо почати систематично і сумлінно поклонятися Богові. Якщо ми повернемося до жертовника з Богом, то будемо перетворені в Його образ і наповнені силою для завершення Його праці. Сьогодні попросимо Бога про особливе злиття Духа Святого на наш досвід поклоніння Йому. Зараз ми особливо потребуємо дорогоцінного благословення в спілкуванні з Богом. Звернемося ж до нашого Господа. Боже, як часто ми не усвідомлюємо, наскільки Ти справді великий і славний і незбагненний для нас. Простори всього Всесвіту не можуть вмістити Тебе, і все ж таки ми надто часто не шануємо і не поклоняємося Тобі достатньо та з глибоким благоговінням. Підійми завісу над Твоєю славою і допоможи нам усвідомити, що Ти гідний честі, слави й поклоніння. Нагадуй нам, щоб ми приходили до Тебе з благоговінням і повагою, визнаючи Тебе нашим могутнім Богом. Зараз ми, Господи, особливо потребуємо освячення Духом Святим у спілкуванні з Тобою. Дій через нас і наповнюй нас силою Твоєю, наші тіла і наші душі. Амінь. Ось, друзі, ми вже на фінішній прямій, коли наші жертовники будуть відновлені. Нехай Господь благословить вас сьогодні і наповнить вашу душу Духом Святим для поклоніння Йому в правді та істині. Чекаємо завтра вас на вечірньому зв'язку в Зумі. До зустрічі. До завтра.